Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Експерт розповів, чи матиме Росія чим відповісти на те, якщо Україна вирішить вдарити по її території. Росію не врятує зброя від ка ен де ер. Країна-агресорка не матиме необхідного озброєння, аби відповісти Україні в разі, якщо вона вирішить вдарити по її території. Ядерну зброю Кремль також не застосує. Таку думку в інтерв'ю Т С Ен ю ей висловив військовий експерт Олександр Коваленко. Яку може новітню, сучасну, високотехнологічну зброю постачати Північна Корея Росії? Та ні, звісно. Росія на сьогодні не має чим відповідати. Вона здатна на все те, що вже продемонструвала. Ядерну зброю, зрозуміло, що вона не буде використовувати. Тому що після того, як минулого літа було проведено перевірку російської ядерної тріади, то знаєте, які на стіл Путіну лягли документи? Там дуже цікаві позиції є. Наприклад, міжконтинентальні балістичні ракети не можуть взагалі здійснити пуск, тому що це ще старі радянські У Т Т Х, які не виробляються від кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Вони вже відпрацювали свій термін використання, у них велика кількість вузлів, вони вже не працюють. А що найцікавіше, вони не проходили впродовж усіх цих тридцяти років технічного обслуговування та регламентних ремонтних робіт, хоча згідно з даними вони їх проходили. На що, власне, і виділяли фінансові потоки, на що йшов бюджет, сказав він. Експерт вважає, що ця балістична ракета все ж може здійснити пуск, але є висока вірогідність того, що у неї відмовить силовий агрегат, двигун, і вона впаде саме на території Росії. Третій варіант – є висока ймовірність того, що ця ракета зробить пуск, але вона в повітряному просторі Росії вибухне. Четвертий варіант, що ця ракета може залишити повітряний простір Росії, але впаде, поки буде летіти до об'єкту знищення. П'ятий варіант, вона може дістатися до об'єкту знищення, завдати ураження по ньому, але не вибухнути. Тобто велика кількість проблем саме з їхніми ракетами, які є сьогодні. Приблизно десь п'ятнадцять відсотків є вірогідності того, що ця ракета зможе злетіти, долетіти до об'єкту знищення та вибухнути саме там. Хто буде ризикувати? Воронеж буде шокований, тому ніякої ядерної зброї. Все, що вони могли, вони продемонстрували, каже Коваленко. Він додав, що Росія випускає по Україні ракети Х сорок сім М два «Кинджал», які справді наразі важко перехоплювати, але якщо їх декілька разів використають по нашій території, то наші сили П П О зможуть доопрацювати алгоритми перехоплення, так само, як це було з крилатими ракетами «Калібр», які українські війська навчились перехоплювати з вірогідністю від двадцяти відсотків, яка була у перші місяці війни, до вісімдесяти п'яти відсотків. Ми за ці більш ніж півроку маємо такий досвід перехоплення російських ракет, якого немає ніде у світі. Залишилося лише навчитися перехоплювати Х сорок сім М два «Кинджал». Все. Тому вони нічого не зможуть зробити, якщо ми розпочнемо ось настільки жорстко відповідати на їхні загрози, висловив думку Коваленко. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.